Ми продовжуємо. Далі будемо говорити про кіно. Дмитро Десятерик, кінокритик. Пане Дмитре, добрий день.
Добрий день.
Знаєте, я щасливий, чесно кажучи. Я, мені здається, вперше в моїй історії говорю про кіно на нашому телеканалі в рамках моєї програми. Тому я щасливий, що є предмет для цієї дискусії.
І радий за вас дуже.
Оскар. Давайте почнемо з найбільш скандальної події кінематографії останніх днів. Чи вартий фільм «Навальний» Оскара?
Ви знаєте, тут же питання двобічне, так би мовити. З одного боку, чи варто він суто з мистецького погляду, да, як кіно, як твір кінематографічний, а з другого боку, чи етично він вартий?
Ну, давайте з першого пункту.
Премія.
Давайте з першого пункту. Він там Бафту отримав, він там ще щось отримав, він там, ну, коротше, якісь інші люди вважають, що він гідний.
Я його бачив, він зроблений цілком добре, професійно. Це такий документальний біографічний трилер, який там вибудовується сюжет останнього року життя, там останніх місяців життя Навального перед ув'язненням. Все там зроблено от з такою чіткістю оповіді і напругою, яку ми бачимо в якісних західних документальних фільмах. Це канадський режисер, досвідчений професіонал, і він цю оповідь вибудовує цілком ефектно. Так що з цього погляду він зроблений добре. Але ж я бачив і інші фільми в цій категорії документальні.
Ні-ні, а зараз про етику нагородження ми ще поговоримо, тому що нам справді є про що говорити. Одна з дискусій, яка виникла в зв'язку з Оскаром, це не лише нагородження Навального або не нагородження будинку зі скалок. А одна з дискусій виникла, що організатори Оскара вже другий раз відмовили Зеленському там виступати. І для багатьох українців, і не лише українців, це виглядає як певна політична декларація, маніфест.
Ви знаєте, я розумію, що моя думка в цьому випадку буде не дуже популярною, але це правило Американської кіноакадемії, яке вони щороку обстоюють, нариваючись на скандали, тому що щороку хтось хоче висловити ті чи інші політичні заяви з актуальних питань. Пам'ятаю, коли було вторгнення США в Ірак під приводом там, те, що там є зброя масового ураження, і виявилося, що ніякої зброї масового ураження нема.
І на церемонії Оскара люди певні зірки хотіли заявити, що за що ми поклали стільки життів, якщо там ніякої ядерної хімічної зброї нема. Заборонили. І так майже щороку, отак от.
Угу.
Ну, кіноакадемія тримає, от вони вважають, що вплутувати політику в церемонії нагородження не можна. І якщо дозволити виступити з заявою Зеленського, то виникнуть питання наступного року, а чому от тим, тим, тим або тим не можна виступити, в них теж цілком ґрунтовні причини. Нам це може не подобатись, і мені це може не подобатись. Але таке правило, ну, вони його не порушують і не роблять винятків ні для кого.
Не здається, до речі, вам, що Голлівуд, в принципі, не дуже любить владу, і в нашому випадку не лише українську, але й американську, наприклад, і політиків вони не дуже люблять, або принаймні певних політиків вони не дуже люблять. Ну, наприклад, вони не дуже люблять Трампа.
Ну, звісно, Голлівуд – це все ж таки спільнота здебільшого ліберальна, і я не уявляю собі, як би в Голлівуді могли любити Трампа чи будь-якого ультраправого політика, чи будь-якого диктатора. От, так що там, звісно, є різні думки, різні течії, але так, ця спільнота, да, не схильна підтримувати ніяку тиранію. І окремі зірки, окремі більшість зірок голлівудських, наскільки я бачу, цілком підтримують Україну. А той же Шон Пенн взагалі став нашим неофіційним послом. Так що з цим все гаразд якраз.
Про Пена ще поговоримо і про його документальний епос, судячи з усього, це буде якась війна і мір, схоже, судячи з того, як часто він до нас приїжджає. Будинок зі скалок. Чому він не отримав?
Ну, тому що кіноакадемія, я думаю, виходила з того, що тут, знаєте, мені тут недавно в одному інтерв'ю навіть ставили питання, чи були якісь зловорожі наміри в голосуванні кіноакадемії. Ні, намірів не було. Ці люди користувалися цілком щирими, виходили з цілком щирих резонів, з цілком щирих причин. Вони вважали, що, підтримуючи цей фільм, вони кидають виклик тиранії Путіна, вони підтримують найбільш відомого опонента Путіна і в'язнів совісті в російських тюрмах. Тому ось вони вирішили, що підтримка цього фільму буде таким гучним політичним жестом. «Будинок зі скалок», як на мене, фільм нічим не гірший від фільму «Навальний». Та й, зрештою, там і інші фільми є в цій категорії, теж цілком гідні, тобто естетично, на мистецькому рівні вони всі гідні номінації списку 5 найкращих докфільмів планети, фактично, і так само заслуговували на нагороду. Але «Будинок зі скалок» здався не надто політичним в тому сенсі, що його нагородження не зробило би такий, не справило б такий медійний ефект, як нагородження фільму «Навальний». Я думаю, такі причини ще були.
Але він все-таки, як от на мене, достатньо голлівудський. Може, я зрозумілий термін вживаю, що «Будинок зі скалок» такий голлівудський фільм.
Ну, «Будинок зі скалок» зроблений достатньо традиційно, наприклад, з закадровим коментарем. Да? Там от керівниця цього притулку, сиротинцю, розказує детально, ось, що відбувається з дітьми, з їхніми батьками. Але там найцінніше, як на мене, те, як режисер розкриває оцю дитячу щирість, оце життя дітей, так, як його мало хто бачить. Оці всі ігри, оці всі якісь балачки дивні, оці всі бійки, які раптом переростають в щиру дружбу.
Угу.
Оце ось найцінніше в цьому фільмі. Ну, шкода, звісно, що такі резони боротьби з диктатурою перемогли резони мистецькі, але що поробиш? В нагородах завжди так.
Так, ще питання. Я все-таки мушу про це говорити. Вибачте, що про політику, а не про мистецтво. От з початком Великої війни така мода утворилася давати там премії чи якісь відзнаки і російським там людям, і українським, і російським митцям, і українським митцям, і російським правозахисникам, і українським правозахисникам. Як ви ставитесь до того, що нас тепер, ну, вже так би мовити, не визнали, але ставлять поруч з росіянами?
Ну, слухайте, ця традиція Україна як частина Росії або Україна щось близько до Росії склалася не вчора. Їй багато десятків, якщо не сотень років. Вже нарешті зрозуміли, що Україна точно не Росія, ба більше, мабуть, і знають, де вона на карті, і що Україна в смертельній війні за незалежність. Але, мабуть, погляд такий, що треба підтримувати хороших руських, опозицію всередині Росії і таким чином хитати режим Путіна. Наївний, як на мене, погляд, такий, не знаю, як ще сказати, інтелігентський, як раніше казали, але ну от є як є.
Ну, скажіть, от хорошо, я вже тоді зовсім таке в практичну площину. Вас же от теж весь час кажуть, ну ви ж там близько до Росії, ви ж почти русский, Дмитрий, давайте поговорим о русском кино, например, там. Или украинское кино, Довженко, это вообще, извините, кто? Или там, ну не знаю, там. А в бой идут одни старики, это какой фильм? Вот скажите мне, как разведчик разведчику.
З якою вимовою в мене зараз це питання?
<laughs> Уявіть, що я питаю французькою. На Сезар, наприклад, Комісія на Сезар висувається, і от вона питає.
Я не знаю. Є, знаєте, треба розділяти, якщо ми про кіно кажемо, то треба розділяти, наприклад, там оцей радянський спадок умовно. Ну, це ж, по суті, спадок часів окупації. Окей, окупанти приїхали в нашу країну і зняли якісь фільми. Це фільми не про нас, це фільми про імперію. Імперський фільм, от, який був свого часу популярним. Окей, імперський фільм, який він до нас стосунок має, окрім місця виробництва. Я не дуже розумію, чесно кажучи.
Окей, зрозуміла позиція, чітка позиція. Хорошо, ви згадали Шона Пена. Мені здається, що всі в Україні знімають документальне кіно. Це, мені здається, під впливом мого Фейсбука.
Ну, всі, ну, тому що, знаєте, для того, щоб знімати ігрове кіно про події такого масштабу, як Велика війна, потрібна певна дистанція в часі. Найкращі фільми про Велику війну з'являються після цієї війни. Ігрові, з акторами, вже з придуманими історіями. Коли війна триває, коли ми всі всередині цього процесу, то єдиний можливий погляд – це документальний. Просто фіксувати, фіксувати і фіксувати події. От, і тому так, всі знімають зараз документальні, бо осмислити це з дистанції, потрібної для ігрового кіна, просто неможливо. Тому отак оце і відбувається. Ну, Шон Пен, до речі, отримав рідкісну удачу як для документаліста. Він опинився в Україні в ту мить, коли, власне, почалося широкомасштабне вторгнення. Це просто, ну такий виграш рідкісний, якийсь джекпот просто для нього, як для режисера. Тим паче, наскільки я знаю, це перший його великий документальний фільм, і ось така удача для нього одразу.
Ну, тобто ми цілком тепер можемо очікувати на якогось Титаніка, тільки документального від Шона Пена?
Наскільки я розумію, цей фільм, я його ще не бачив, але прочитав уважно пресу, подивився прес-конференцію Шона Пена. Цей фільм доволі традиційно зроблений. Ну, наскільки там Шон Пен міг це робити, він же актор все ж таки. От, він просто передає події якісь, захоплення Шона Пена нашим керівництвом, яке там не втекло там з України, знов-таки трошки наївне, як на мене. От, ну і, власне, самі ці колізії, які відбувалися з знімальною групою, це як їм там доставити кудись апаратуру в інший кінець міста, як вони були на лінії фронту. Це таке, я так розумію, невелике кіно, але воно цінне тим поглядом зі сторони, от, з такого приїжджого американської зірки, і цінне оцією актуальністю моменту. Тобто люди от всередині всіх цих подій в самому епіцентрі опинилися.
Ну, от така річ. Не знаю, це не «Титанік», але фільм цінний.
Окей. Але мусимо, мабуть, сказати, що українські митці, українські режисери, українські оператори, там, продюсери, не знаю, всі, хто завгодно, завдяки цим подіям, завдяки величезній увазі до України, завдяки величезному визнанню України в світі, отримали раптом вибухове, не знаю, сприйняття, акцепт їхньої творчості, гроші, не знаю, що там, нагороди. Що відбувається?
Ну, відбувається те, що практично будь-який фільм, знятий українським режисером, зараз має аудиторію, про яку можна було б лише мріяти рік тому, півтора роки тому, скажімо.
Угу.
От, і так, тобто ця аудиторія за кордоном, в першу чергу, аудиторія, це надзвичайна ціна. Навіть якщо не вдається виграти призи, все одно фільм показуватимуть по всьому світу, фільм братимуть на серйозні фестивалі. А це головне, власне, зараз, щоб у фільму була аудиторія там за кордоном, щоб фільм впливав на думку.
Угу.
Ну і це ще такий, знаєте, стимул робити багате кіно і робити цікаве кіно. Найкращий от момент, наприклад, найкращий приклад, це ось «20 днів в Маріуполі» Мстислава Чернова, який був, по суті, фотографом.
Угу.
І тут раптом він одразу робить повнометражний фільм і робить добрий фільм.
Угу.
От, до речі, дуже потужний фільм. Він саме з художнього погляду просто вражаючий абсолютно. От, і він отримує приз на престижному кінофестивалі «Санденс». Так що це якось так працює. Ну, щодо грошей ви спитали, це, звісно, одразу найбільш болісний мозоль, бо в Україні кіно вирішили не фінансувати під час війни, просто не фінансувати і все. Хоча кіно зараз така ж сама зброя. От. Ну, добре, закордонні партнери допомагають, проводять пітчинги, створюють фонди. Якось трошки наші режисери тримаються на плаву, ну, в першу чергу завдяки цій закордонній допомозі.
Я просто так для наших глядачів, в першу чергу, я хочу сказати, що було багато років, коли грошей в українського кіна не було зовсім. А потім воно якось, якісь ці гроші з'явилися, потім левову частку цих грошей давала держава, якщо я правильно формулюю, а тепер знову ніхто нічого не дає.
Так, саме так. Кіно трошки почало спинатися на рівні ноги з 2014 року. З'явилися дуже класні фільми, які почали брати на таких фестивалях, про які ми мріяти не могли, там Канни, Берлін, Венеція. І все наче почалося добре, потім стався ковід і абсолютно хамське скорочення видатків на культуру, а потім з початком війни на культуру просто плюнули, мені здається, і все.
По смислах, наскільки Ті ідеї, думки, погляди, які пропонує Україна, українські митці, наскільки вони співзвучні зі світом, наскільки вони суголосні, наскільки ми в контексті? Чи не живемо ми і далі на тому ментальному хуторі якомусь постколоніальному?
Да ми не можемо жити на ментальному хуторі постколоніальному, тому що в цей хутір влучило багато російських ракет. І зараз це таке величезне попелище, яке видне з космосу і видне по всій планеті, так би мовити. Так що це вже не хутір. Ми зараз в епіцентрі уваги і продовжимо в ній бути. І тут неможливо бути несуголосним, тому що, ну, по суті, всі зараз фільми українські про війну. Ну, а ця війна багато важить для Заходу, для цивілізованого світу, тому що цивілізований світ може бути в певному сенсі наївним, шукати хороших русських чи ще, але в цивілізованого світу дуже чітке уявлення про справедливість і про мир, про війну, про агресію, про диктатуру. Це все вони дуже добре розуміють. Хай ми з ними в деталях можемо сперечатись. І ми відповідаємо цим уявленням про справедливість. Ми говоримо, вони хочуть чути наш голос, і ми говоримо, у нас цей голос є.
Світ нарешті побачив шедевр, присвячений Першій світовій війні. Я кажу про фільм «На Західному фронті без змін». Ну, ще 100 років треба чекати, поки створять шедевр, присвячений обороні Маріуполя.
Ну, бачите, хороші фільми про Маріуполь вже зараз знімають, але тут ви зачепили ще один болісний особисто для мене момент, бо шедевр по Західному фронту, на Західному фронту без змін вже був. Це в 30-му році був знятий голлівудський фільм, прекрасний, от, класика, яка отримала тоді Оскара за найкращий фільм.
Я не знав, я перепрошую.
Блискучий, блискучий фільм, якому дійсно співпереживаєш героям, який просто настільки потужне антивоєнне кіно, настільки пронизливе просто, неймовірне. І знаєте, на цьому тлі цей німецький фільм, ну, трошки викликав в мене питання не тільки з огляду на те, що він такий мелодраматичний і прямий в лоб, а й те, що там якось такою, знаєте, тихими манівцями виправдовуються німці, що французи жорстокі такі на полі бою з вогнеметів і з танків чавлять цих бідних німецьких хлопчиків. А німецькі хлопчики, значить, нікого не чавили, не стріляли. Або там наприкінці переговори з укладення мирної угоди, і там теж такі є фрази, що, мовляв, ось ви такі ж французи нав'язують дуже принизливі умови миру, і німці цей мир зненавидять. Ну і далі продовжуємо думку, що да, і ображені німці оберуть Гітлера. Перепрошую, так хто обирав Гітлера, французи чи німці? Така, знаєте, там дуже амбівалентна мораль в цього фільму, і коли я побачив, що там йому вліпили аж 4 статуетки, Ну, я тоді не здивувався і Навальному. Знаєте, такий дуже фільм, в якому ці моменти не побачили, а дарма. Неприємний посмак лишився.
Але я про інше. Я все ж таки про перспективи закарбувати в історії в спосіб кінематографічний події.
Так.
Ви казали б, що потрібна дистанція.
Так.
Яка вона має бути дистанція? І в сучасному світі, в світі, коли ми бачимо війну онлайн в соціальних мережах, чи не скорочується ця дистанція?
Я хочу сподіватися, що вона скорочується. Ну, дивіться, для того, щоб знімати фільми, які вже осмислюють такі, такі ігрові, наприклад, в яких набагато більше аудиторії, ніж документальних, то треба і бюджети хороші, і щоб вся кіноіндустрія була в хорошому стані, щоб були режисери, які можуть знімати, наприклад, потужні жанрові фільми, так, військові драми з великими масами людей, з там якимись зірковими акторами, з хорошими постановочними сценами.
Угу. Угу.
У нас таких режисерів дуже мало. Пальців однієї руки вистачить порахувати, якщо не менше. І це ще інша проблема, в якому стані буде наша кіношкола на ту мить, коли війна закінчиться, виникла дуже гостра потреба в її осмисленні вже в мистецтві, в ігровому кіні. Так що тут багато питань. Я, звісно, сподіваюся на краще. Ну, поки маємо те, що маємо.
Кіноринок – це завжди не лише виробництво, це і споживання. І якщо українські фільми знаходять аудиторію за кордоном, то, як мені здається, війна не штовхнула українців в кінотеатри. І це, як на мене, те, що відрізняє нас від, наприклад, часів Другої світової війни. Чому так? Чому навіть там якісні фільми не здобувають глядацької аудиторії в Україні?
Ну, тому що в нас погано налагоджена ця кінопрокатна система. У нас і до війни, чесно кажучи, кінотеатрів було втричі менше, ніж мало б бути в країні от з такою кількістю населення. Там просто треба...
Нема звички?
Ні, тут інше. Просто немає кінотеатральної мережі. Просто є якісь показники, що країна з певним там, на певну кількість населення має бути певна кількість кінотеатрів. У нас якісь кінотеатри створювалися, але я кажу, їх вдвічі або втричі менше, ніж мало б бути. І це було ще до війни. А під час війни вони ще почали закриватися і все таке інше. І ще й тривоги, через які там закриваються сеанси. Тобто тут ще одна проблема. Просто фільм інколи не доходить до аудиторії, бо аудиторії нема куди піти. Ну і населення, яке, да, там, чи всі можуть собі дозволити там 100 гривень за квиток, там, або там, якщо ціла родина йде, то це вже там така пристойна сума виходить. Тут теж саме платоспроможність населення. Це вже, знаєте, такі економічні фактори працюють, на жаль. Не всюди винні тільки режисери і продюсери, що аудиторія немає аудиторії.
Можливо, цьому, так би мовити, сприяє в лапках те, що кожен сам собі режисер тепер може бути в соцмережах, в Ютубі, в Інстаграмі. Знімай собі на селфі-палку все, що хочеш, себе красивого, чи те, що довкола тебе відбувається, чи то війна, чи то красиву природу.
Ні, це не так, це не так. Слухайте, в тих же США, ну окей, США це надто крутий приклад. Ну, будь-яка розвинена західна країна, так, там всі теж в селфі, в тіктоках і всьому іншому, але в кінотеатрі ходять. Ну, у нас, бачите, у нас тут саме поняття як українське кіно ще треба доводити до глядача, що туди варто ходити, що туди цікаво ходити. Та й наші режисери тут інше ще опущені. Режисери і продюсери, саме жанрове кіно розраховане саме на розвагу аудиторії. Так? Фестивальне кіно у нас окей, хороше фестивальне авторське артхаусне кіно, найбільш-менш вузьку аудиторію. Жанрове масове кіно, бойовики, трилери, оце ось все. У нас з цим ой, які проблеми, просто, просто дуже важкі.
Да, і маємо президента з кінобізнесу. Отже, пане Дмитре, дякую вам за цю розмову. Дмитро Десятерик, кінокритик. Ми говорили про Оскара, Шона Пена і Володимира Зеленського. Дякую.